Ну, я поїхав. В квартирі у нас плюс тридцять один. вісімнадцять – це якщо температура, яку ми хочемо в квартирі. Це температура, яка в нас в квартирі. В мене питання, нащо тут вообще термостат, якщо він не працює? Нащо? Все кайфую з цієї системи. Це просто, ну, нереально круто. Просто береш книгу, закидуєш, і вона поїхала. Береш другу книгу, закидуєш, і вона поїхала. Просто тема. І тепер що? Правильно, нові книги. Меня чуть машина не збила, просто їдучи на красний світ. У нас вже тридцять два градуси. На вулиці двадцять дев'ять. Квартира не те, що не остила, вона тільки ще більше нагрілася за день. Це просто insane. Блін, із-за цього просто відчуваєш себе, я не знаю, постійно вареним. Ти постійно ось такий ходиш, а, сил немає, щось робити, щось рухатись. І бажання теж немає. Є бажання тільки обняти льод і сидіти. Чим я, власне, сьогодні ці-, цілий день і займався. Time to виходить на роботу.